Мамо, ти не просто втомлена, ти герой, ти не нічого не встигаєш, ти щодня рятуєш маленький світ. Ніхто не бачить, як ти підхоплюєшся серед ночі на кожен шурхіт, як їси холодну вечерю, бо спочатку всіх погодуй, як мовчки витираєш дитячі сльози, ховаючи свої. Ти будильник, аптечка, таксі, психолог і мультиварка в одній людині. Ти та, хто згадує все, коли вакцина, коли контрольна, де лежить друга рукавичка. Ти розрадниця, підтримка, опора, ти дім. А ще часто втомлена, розтріпана, з кавою, яку не допила. І попри це найкраща мама у світі. Не за ідеальні зачіски чи фотозвіти з прогулянок, а за любов, яка без але. Тож, якщо сьогодні ніхто тобі не сказав, я скажу: ти молодець, ти справжня, ти потрібна. Світ не тримається на плечах гігантів, світ тримається на мамах.